Страшні секрети пар. Був один випадок на вечірці, коли моя колишня так нажерлася текіли, що відрубилася на дивані. Коли я підійшов перевірити, як у неї справи, виявилося, що вона обісцяла весь диван. Щоб їй потім не було соромно, я набрав відро води і вилив його на неї. Типу, це такий пранк. Так, ось такий я хлопець. Вона досі не знає. Хаотичне зло – обсмоктати її, щоб приховати той факт, що вона обсмокталася. Вау! Уявляю, скільки ти потім огрібав від неї за цей пранк. Як ти одночасно примудряєшся бути героєм, на якого вона заслуговує, і героєм, який їй необхідний. Це дуже мило з твого боку. Коли я вчилася в старшій школі, був випадок, коли я тусила зі своїм тепер вже колишнім чоловіком. Ми були на задньому дворі, він стрибав на батуті. Ми тоді тільки почали зустрічатися, і я ще не була знайома з його батьками. Так ось, він мене так сильно розсмішив, що я обісцялася прямо на батуті. Він продовжував стрибати, поки сеча не опинилася всюди. Потім ми почули, як відчиняються вхідні двері. Він зістрибнув із батута, схопив шланг і став мене кропити, щоб я і батут були наскрізь мокрі. Його мама вийшла до нас, почала на нього кричати і наказала йому більше так не поводитися зі мною. Мій хлопець постійно скидає мені свої улюблені мемасики, смішні пости, але через те, що я сиджу в інтернеті більше, ніж він, для мене вони вже не нові. Мені доводиться прикидатися, що я їх не бачила, щоб він міг насолодитися тим, що скинув мені їх першим. Моя дівчина теж так робить. Вона знаходить меми в інсті та фейсбуці і кидає їх мені, хоча я бачив їх у реддітовських тредах ще кілька днів тому. Я теж намагаюся підігравати їй, щоб вона не засмучувалася. Він не знає, що його улюблений соус, який я готую, на 80% складається з майонезу. У нього сильна відраза до майонезу. Його мама робила цей соус усе життя, поки він не бачив. І тепер я продовжую цю традицію. До речі, соус реально бомба. Мене тут дядько з тіткою нещодавно відвідували, і моя дружина приготувала морквяний пиріг. Тітка зголосилася його порізати, побачила моркву і сказала, що дядько не їсть морквяні пироги, тому краще сказати йому, що це пряниковий пиріг. Він умяв цей пряниковий пиріг за обидві щоки. Лол, у мене так і з другом було. Він ненавидить тунець і все, що з ним пов'язано. А водночас дружина йому регулярно готує офігенну запіканку з тунцем і щоразу каже, що це курка. Він з'їдає все до останньої крихти. Я жахлива людина. Із дружиною ми у шлюбі 6 років, а 5 років тому ми переїхали в новобудову. Я досі не знаю, як їй сказати, що її не люблю. Так, вона прекрасна людина і подруга, але я гей. Наш шлюб фіктивний, створений для відводу очей, а сусід, який переїхав у квартиру поруч, відразу після нас, мій справжній хлопець. Як мені жити з цим далі?
Брешу про свою вагу. Ми сидимо на одній дієті, і я втрачаю вагу набагато швидше, ніж вона. Не хочу засмучувати її тим, що худну в 2 рази швидше. Моя мама постійно ховає щось від тата на нижніх полицях. Вона знає, що він у житті не стане нахилятися і що-небудь там шукати. Може, наприклад, заховати там печиво. Навіть якщо тато дуже захоче, він не знайде його. Я перевіряв це і з іншими солодощами, поки жив із батьками. Це працює на всі 100. Тато б дуже розлютився, якби дізнався, скільки всіляких ласощів йому не дісталося через те, що він не нахилився і не зазирнув у шафку. А мій тато колись ховав від мене все на верхніх полицях. Його логіка – такс, ти у нас дуже низька, а значить дістати нічого не зможеш. Моя логіка, коли мені потрібно було щось знайти. Він дуже високий, значить точно щось ховає на горі. До речі, табуретки вже винайшли. Поїхала якось із дівчиною у відпустку на Гаваї. Перше, що ми зробили, коли заселилися в будинок, полізли в душ після довгого перельоту. Тепер уявіть, ми миємося, я тру її мочалкою, доходжу до дупи і тут бачу, що на мочалці залишається такий жирний слід від лайна. Я огидний, але любов сильніша, тому продовжую її мити і ховаю мочалку подалі. Пізніше тієї ж ночі я влаштував секретне прання, щоб вона ні про що не дізналася. Це мій найгірший нічний кошмар. Ти справжній герой. Можу точно сказати, що ти по вуха в неї закоханий. Ага, я думав, що вона та сама, але як виявилося, вона мені зраджувала, тож тепер вона моя колишня. Кілька років тому у моєї дружини помер дідусь. Вона працювала на поганій роботі, і в неї почали з'являтися проблеми зі здоров'ям, з якими ми зараз боремося. Одного вечора я вирішив вийти на вулицю, щоб прогріти її машину перед роботою, і виявив штраф за паркування. Поклав його в кишеню, оплатив і викинув, нічого їй не сказавши. Їй і без цього вистачало проблем. Порівняно з іншими відповідями, це дрібниця, але саме такі дрібниці лежать в основі міцного шлюбу. Щоночі, коли вона засинає, я ходжу в качалку. На свій захист скажу, що хлопці не створені для того, щоб увесь час чилити в треніках зі своїми дамами і дивитися Netflix. Для мене середній вік ще не настав. Ми з чоловіком дивимося частенько разом серіали або відосики на Ютубі. У нас із ним домовленість чекати один одного і дивитися разом. Якось раз вийшла нова серія, а він якраз був у матері в гостях кілька днів. Ну і я, прочекавши його день і дізнавшись, що він повернеться ще не скоро, не втрималася і подивилася її. Йому говорити не стала, і коли він повернувся, щоб його не засмучувати, подивилася її з ним разом. Коли вже серія добігла кінця, вибач, але я подивився вже цю серію, коли вона вийшла ще у мами. Так, я теж уже подивилася. Ах так, значить.
У мене настільки жахливий слух, що я майже нічого не чую без свого слухового апарату. Я протягом довгого часу намагався приховувати від оточуючих свою неповноцінність, через що одного разу змайстрував суміш навушників відомого бренду і свій слуховий апарат. Я інженер за освітою, і руки ростуть із плечей. Може здаватися, що я постійно ходжу в навушниках і слухаю музику, але це лише маскування. Моя дівчина не знає про проблему і думає, що я пристрасний меломан і лістоман. Я зайшов так далеко, що ходжу в душ із колонкою, щоб вона думала, що я настільки не готовий розлучатися з музикою. Хоча душ – це чи не єдине місце, де я даю раковинам відпочити. Іронічно, що вона музикантка і постійно запитує мене, як вона звучить, на що мені доводиться знімати навушники і вдавати, що я в захваті від її гри. Не знаю, скажу їй про це коли-небудь чи ні, але знаю, що грає вона слабенько. Іноді я ховаю від неї банани, чекаю, поки вони стануть коричневими, а потім кладу їх назад, щоб вона спекла мені банановий хліб. Ой, дивись, ніхто не їв банани, і тепер вони коричневі. Чого добру пропадати? Може, спечеш мені банановий хліб чи типу того? Заздалегідь дивлюсь «Гру престолів» без неї. Вона так багато базікає під час перегляду, що її можна винести, тільки попередньо подивившись серію. А це хто? Блін, та звідки я знаю? Ми дивимося цю херню всього 2 хвилини. У нас з тобою однакова інфа. Я завжди ссу в душі, коли миюся один. Я якось сказав про це жартома своїй дівчині. Бачили б ви огиду на її обличчі, але я не бачу в цьому нічого жахливого, тож ссу далі. У мого колишнього була одна проблема – його стопи огидно пахли. Він перепробував усе. У підсумку мама порадила йому сцяти на ноги в душі. За її задумом, кислотність сечі мала усунути запах, і це спрацювало. Я кажу йому, що не варто паритися з приводу моєї 14-сантиметрової надниркової пухлини. Кажу, що на 100% впевнена, що вона доброякісна. Насправді я взагалі не знаю, чи так це. І мені капець як страшно. Біопсія через 5 днів. У нас двоє дітей. Ненавиджу його жахливі зуби. Звісно, я люблю його, незважаючи ні на що. Він подобається мені таким, який він є. Але як було б чудово, якби він хоч трохи думав про свою зовнішність і зуби. Його батькам раніше доводилося витрачати тисячі доларів на його зуби, тому що він взагалі за ними не стежив. Мені здається, що він не був у зубного вже років 10. На його думку, те, який вигляд мають його зуби, взагалі не важливо. Але якби хріново це не звучало, це дуже важливо.
Іноді він нерозумно виглядає при інших людях, говорить щось не те, жестикулює та інше. Але я не кажу йому про це. Ні, я не гамнючка. Я часом ненав'язливо скидала йому статті та відео про те, як поводитися при людях. Сама йому говорила, як краще робити, і це допомогло. Ми з ним вже п'ятий рік зустрічаємося, і він вже абсолютно нормально і непогано спілкується з оточенням. Мій друг не знає, що я знаю, що він нарцис. Якщо сказати йому прямо, що я знаю причину всіх його дій, то він віддалиться. Люди з цим розладом не сприймають тих, хто їх розкусив. Тому я просто намагаюся підтримувати його самооцінку і піклуватися про його емоційний стан. Але коли він поводиться як лайно, доводиться ставити на місце. Я приховую від своєї подруги те, що після спілкування з нею я почуваюся каменем. Річ у тім, що вона від природи чудово співає і має такий самий вигляд. Я намагаюся співати, але після того, як вона покаже свій малюнок або заспіває щось, я почуваюся нікчемою, але я не хочу засмучувати її, тому і не кажу про це. Я так погано почуваюся через те, що він стільки витрачає на мене, він платить за їжу, бензин і подарунки і відмовляється від моїх грошей, що іноді я підсовую йому в кишеню на полиці і в гаманець 5 і 10 доларові купюри, що він міг їх випадково знайти. Коли він дає мені свою кредитку, щоб я пішла і що-небудь купила, я використовую свою і не кажу йому про це. Він дуже засмутиться, якщо дізнається про це, тому що дуже любить піклуватися про мене. Я зазвичай приховую, що мені дико хочеться срати, а провівши її до будинку, сру в кущах, що розташовані поруч з її будинком. Я сподіваюся, що вона ніколи про це не дізнається. Що я терпіти не можу теорію Великого вибуху. Мій чоловік великий фанат цього серіалу, але це ж просто копірка друзів, тільки з усяким задроцьким гівном. Він дивиться його з найпершої серії, тепер ще й дитинство Шелдона. Ще одна причина, щоб ржати без зупинки під закадровий сміх. Мені доводиться сидіти і гикати поруч із ним, тому що це йому до біса подобається. Та гори вогнем цей Шелдон, але я швидше згорю разом із ним, ніж скажу своєму чоловікові, що він дивиться херню. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!